Знаєте що? А в мене є файна новина. Дивіться. Опана. Що це є? А це є наші скринюньки, скриночки, скринусічки. <laughs> Подивіться, во, подивіться во на них, подивіться во. Краса та й годі. Ні? От вечір. Коротше, завершив я ті скринючки. Навіть, навіть одну, одну вже тут пробував пакувати. Дивився, як воно буде все пасувати. Це має бути чікі-пікі люлю. Отак, закриватися. Буден шпіцель. Бо. А що в мене е, кажуть, взагалі то я її обізвав е, скринею щастя. Ну, може бути вона скриня щастя? Може. Навіть має бути. От, я її так обізвав, назвав і охрестив. І кажуть, якщо в скриню щастя наповнити стружечкою, стружечкою такою ручного, ручного виготовлення і лишити так вона на ніч в майстерні, перед тим, як запаковувати, відправляти е, замовниці, то там може з'явитися дещо цікаве в цій скрині. Тобто дещо цікавіше, ніж є. Дивимося, що у нас тут є. У нас тут є просто стружечка, так? Стружка, ніж і нічого крім стружки. Але кажуть, що якщо залишити, якщо скриня щастя і доброти і достатку, якщо наповнити її е, душевною, душевною добротою, а в нашому випадку ручною стружечкою, <laughs> то на завтра на ранок може щось в ній бути цікавіше. Так що давайте дочекаємося завтрашнього ранку і включимося в ефір і подивимося, що там нам приготувала скриня щастя. А на сьогодні всіх цілую, люблю, обнімаю. Все буде чікі-пікі, ей-люлю. Бувайте здорові і до завтра. Так, ну що ж, ранок нового дня. Давайте подивимося, що там в нашій скринці. Так, ось наші скриньки. Благополучно переночували. Включимо трошки літерки. І що у нас тут? Щось є. Давайте, давайте подивимося. Давайте глянемо. Що тут є?
Обана, обанашки. Обанашки, обанашки. Американські президенти, фотографії з циферками. Цікаво, чи справжні? Цікаво, треба буде пощупати. Ну ось вона, скриня щастя в роботі, в справі. Дивіться, то тільки за одну ніч. Тільки за одну ніч таке стається. Так що, друзі, кажуть, гроші портять людей. А на мою думку, відсутність грошей ще більше їх портить. Так що давайте будемо в достатку, у щасті і в доброті. Будьмо щасливі і багаті. А з вас лайки і коменти. Все, до зустрічі. Сьогодні буде день запаковування. Е, можливо, вийду в ефір. Всім па-па, цілую, люблю, обнімаю. Всім гарного, гарного і продуктивного дня. Все буде чікі-пікі, ай люлю.